Доброго дня усім. Я Дарина Павлівна, працюю вже два роки в Studenetskiysporthub. Хочу сьогодні розповісти вам, чи можливо важку атлетику поєднувати з іншим видом спорту. Наразі до мене прийшли дітки, які займаються ігровими видами спорту, а саме волейболом. Найголовніша проблема – це округла грудна клітина і спина. Лише пройшло два місяці, і результат вони вже побачили. Дівчата почали вирівнюватись, почала бути кращою постава. Важка атлетика в усьому світі використовується у різних видах спорту, починаючи від ігрових, волейбол, баскетбол, футбол і закінчуючи силовими видами спорту, такими як і є важка атлетика. Всі ці спортсмени, навіть еліта світу, займаються обов'язково і використовують в своїй підготовці елементи важкої атлетики. Такий рух, як підйом штанги на груди, такий рух, як ривок. Багато видів спорту, таких як вільна боротьба, гребля, використовують елементи тяга, присідання. Присідання взагалі використовуються в усіх видах спорту. І що хочу сказати стосовно моїх дівчат. Марійка почала помічати за собою, що в неї став виходити більше елемент в волейболі як подача. То вона зробилася сильнішою, швидшою. Батьки помітили, що кращою стала постава. Інша дівчинка займається в мене бальними танцями. Вона говорить про те, що їй стало легше тримати поставу в самому танці. Вона, використовуючи наші рухи, схудла на чотири кілограми за три місяці.